Привіт, друзі! Мої шанування! І сьогодні я вас хочу познайомити із містечком Віртон. Це Бельгія, регіон Валонія, провінція Люксембург. Ну що, ходімо? Ну а поки буду йти, розкажу вам трохи історію цього міста. Кілька археологічних знахідок свідчать про те, що територія була заселена ще до того, як римляни побудували тут вілли та назвали місто Вертунум. На початку п'ятого століття римлянам довелося тікати від німецьких набігів. Їхнє поселення було зруйноване та відбудоване франками, дещо північніше свого початкового місця. Ого! Цікаво, скільки часу не відчинялися ось ці двері. М-да, з ланцюга та замка вже три корозійні слої злізло. Ну але фіг з ними, з дверима. Йдемо далі. Віртон вперше згадується у буллі папи Луція третього тисяча сто вісімдесят третього року як феодальне володіння дому Чіні. Як сюзерени Віртона, графи Чіні могли стягувати податки з різноманітних товарів, що продавалися на місцевому ринку, про що свідчать документи, датовані тисяча двісті сімдесятим роком. У тисяча чотириста сорок першому році герцогство Люксембург було продано Філіпу Доброму, герцогу Бургундії. З того часу Віртон, як і багато інших валонських міст, був втягнутий у понад два століття воєн між Францією, Іспанією та Нідерландами. З усіма бійнями, голодом, епідеміями, включаючи чуму, та економічними катаклізмами, що випливали з цього. І лише у вісімнадцятому столітті життя міста більш-менш наладилося і стало трошки кращим, частково завдяки розвитку сталеливарної промисловості Лотарінгії. Проте недовго пісенька та грала. Французька революція зруйнувала усі ці досягнення. Віртону довелося чекати відходу Наполеона у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, щоб знову побачити часи процвітання. Віртон з ентузіазмом брав участь у Бельгійській революції і навіть у Французькій революції тисяча вісімсот сорок восьмого року. Незадовго після того у місті побудували ратушу. Напис на фронтоні засвідчує, що її було зведено у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Будівельним матеріалом став байоський вапняк.
Ратушу прикрашає веранда із подвійними сходами та балюстрада. До цього ганку прибудовано пам'ятник загиблим у роки двох воєн. Інтер'єр будівлі був повністю оновлений у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, у день сімсотріччя звільнення міста від закону Бомонта. Проте повернімося до історії, зокрема до тих подій, через які довелося зводити ось цей обеліск. двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, на початку Першої світової війни, сотні жителів були страчені німецькою армією. А під час Другої світової війни відбулися масові депортації. Зараз Віртон є центром торгівлі та туризму регіону Гауме. І місту є що запропонувати своїм відвідувачам. Тут є багато визначних пам'яток. А це і численні замки, дольмен у Гомері, чарівне село Рютте, неолітичні полірування, художні галереї, два чудових кіоски. А замість графіті, які просто заполонили європейські міста, тут ви можете побачити красивенні настінні мозаїки. О, кілька вершників на одному коні – це вже якась тамплієрська тема. У свій час місто стало іконою в історії ізраїльського спорту. Після того, як сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року на міській спортивній арені Маккабі Тель-Авів переміг московське Ц С К А з рахунком дев'яносто один сімдесят дев'ять у матчі Кубка європейських чемпіонів із баскетболу. Через відсутність на той час дипломатичних відносин між ес ер ес ер та Ізраїлем, Ц С К А приймав гру у Віртоні. Ця перемога вважається ключовою в історії Маккабі, завдяки чому ім'я міста стало широко відомим серед ізраїльських любителів спорту. Але не тільки у Ізраїлі добре знають про це невеличке місто. Віртон, Флоренвіль та багато інших сусідніх сіл були домівками багатьох канадських сімей, чиї батьки, чоловіки, сини, брати дислокувалися неподалік на станції номер один крила Ар Сі Ей Еф, що у Марвілі, це у Франції. До того часу, поки її не перемістили у місто Лар в Німеччину. Але перед тим, як переїхати до Німеччини, тут відбулися церемонії, і канадці залишили три маленькі стовпи тотеми громовержця. І ці тотеми все ще тут.
Ось один з них. Вони були повторно освячені у вересні дві тисячі п'ятого року на п'ятдесяту річницю відкриття бази. Взагалі-то Віртон – це маленькі горбисті вулички, барвисті будинки. Чогось такого суперособливого тут немає. Хоча не в кожному місті може бути Кельнський собор, Ейфелева вежа, Колізей, Статуя Свободи, Бранденбурзькі ворота чи Печерська лавра. Таких міст та містечок у світі більшість. І, як написано на ось цьому постаменті, кожний соціальний проект починається з культури. І сказав це Франсуа Міттеран. А тим часом без п'ятнадцяти три. І саме у таких містечках збереглися традиції та культура. А ось цей храм із класичним фасадом називається Костелом Святого Лаврентія. Його побудували між тисяча вісімсот двадцять п'ятим та тисяча вісімсот тридцятим роками. Велична церква Віртона недарма носить ім'я Святого Лаврентія, тому як він є покровителем міста. І стоїть цей храм у самісінькому його центрі. Над монументальними сходами відкривається вид на грецький портик. Цей стиль архітектури поєднує у собі основні риси греко-римських храмів. І він отримав розвиток на початку дев'ятнадцятого століття після походів Наполеона на Єгипет та Італію. Неокласичні або ампірні церкви мають фальшиві або справжні колони та трикутний тимпан. У квадратній вежі розміщені дзвони. Церква Святого Лаврентія була спроєктована графом Д'Ольгардом, підполковником бельгійських інженерних військ у відставці, а побудована Жаком Модестом Гіймаром. Він був підрядником по будівництву укріплень. До речі, дзвони, які ми маємо змогу зараз чути, були викрадені нацистами у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Вони хотіли переплавити їх на зброю, але не встигли. Їх перехопили американці та повернули їх до міста у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Ось на цій світлині видно якраз момент привезення дзвонів до Віртона.
Ну і раз уже зайшла мова про релігійні споруди, то я хочу вам розповісти ще про одну. До муніципалітету Віртона входить село Сен-Март. Якоїсь чіткої границі між ними немає. І якщо не звертати уваги на таблички з назвами вулиць, де є локальні прив'язки, то ви толком і не зрозумієте, що уже закінчився Віртон і почався Сен-Март. Так от, у центрі цього села стоїть одноіменна церква Сен-Март. І вона не поступається величністю та грандіозністю церкві святого Лаврентія, яку ми бачили у Віртоні. І відрізняється вона від неї хіба що стилем, так як ця будівля є неороманською з елементами готики. Так, я тут був на годину раніше, ніж біля церкви святого Лаврентія. Зараз тут тільки друга година, там уже була третя. І, до речі, дзвони з цієї церкви також були поцуплені нацистами. І на цьому фото якраз можна побачити той момент, коли їх вантажать на кузов автомобіля для подальшого вивезення до Німеччини. Дзвони також згодом повернулися. І мало того, із Великодня дві тисячі чотирнадцятого року храм оснащено карильйоном із нових чотирнадцяти бронзових дзвонів. Десь приблизно посередині між церквами Сен-Лауренс і Сен-Март, у кінці невеличкої вулиці Сен-Мартен стоять відверті та масивні об'єми церкви В'є-Віртон. Перебуваючи під патронатом святого Мартіна, ця маленька церква була центром важливої парафії. Згідно з переказами, вона була побудована на місці давньоримської целли, такого невеликого храму, зруйнованого під час вторгнень у п'ятому столітті. Перша кам'яна церква, стіни якої збереглися, датується кінцем дев'ятого століття. Розширення для досягнення нинішнього стану тривало майже тисячоліття. Невеличкий Віртон, у якому проживає неповних одинадцять з половиною тисяч жителів, буквально нашпигований усякого роду культовими об'єктами, хоча ні, це музей. Але колись там таки, мабуть, була церква.
А ось ще одна явно не адміністративна споруда. І трапилася вона якось так випадково, наче з-під землі виросла. А ось оце джерельце, над яким стоїть статуя діви, справді виринає з-під землі. Воно знаходиться майже на метр нижче рівня тротуарної плитки. Три прапори Валонії, Євросоюзу та Бельгії ніжно колише вітер. Ці три прапори встановлені біля будинку Королівського коледжу. А ось на його фасаді можемо побачити ще один прапор, який тепер безпомилково пізнають у цілому світі. Усі ми, звичайно, вдячні за підтримку, але краще б не було тих причин, через які він став упізнаваним. Ну що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати наше коротеньке знайомство із бельгійським містом Віртон. І на сам кінець щиро бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до нових зустрічей! Слава Богу!